Привіт! Мене звати Ангеліна. Я викладач англійської мови і лінгвіст з багаторічним досвідом. А це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Насправді, в більшості всі свої відео до цього я випускала під назвою «Це серія відеоуроків для новачків з нуля з вивчення і опанування англійської мови» і розповідала, яку тему ми будемо розбирати. Сьогодні хочу з вами трошки обговорити інший формат і пропоную вам заглибитись в англійську мову трошечки під іншим кутом. Сьогодні пропоную вам попрацювати зі мною в такому невеличкому крутому форматі, як Reading Club. Я сподіваюся, він вам сподобається. Ми будемо опрацьовувати невеличкі частинки текстів, і навіть якщо до цього ви вважали, що читання англійською мовою це складно, незрозуміло і не наважувались прочитати якусь книгу або якийсь матеріал, то я сподіваюся, що зі мною вам стане все зрозуміло і трошечки кайфово. Я думаю, що сьогодні будемо в більшості відпочивати від таких досить нудних правил. Тому, відповідно, я не можу назвати це першим відеозаняттям і взагалі не можу назвати це відеозаняттям. Насправді, це дуже корисний такий освітній контент, над яким я насправді досить довго думала, вагалася, працювала. Але сьогодні пропоную почати ось так просто. У мене взагалі вечір. Я не планувала сьогодні вже нічого знімати, але все для вас, все для вас. Тому, відповідно, трошечки попрацюємо саме з цим. Отже, нагадую вам, що до цього, коли ми з вами зустрічалися, всі наші відеоуроки були таким чином сформовані, що я вас просила підготувати зошит, ручку, матеріал, там, де ви можете занотовувати. Reading Club – це такі формати, де ви можете нічого не занотовувати, а просто прослуховувати у вільний час. Ви можете увімкнути це відео як якийсь подкаст, слухати, коли прибираєте, готуєте або просто гуляєте, там, займаєтеся в залі. Можливо, вам просто приємно мене слухати. Я сподіваюся, що правда для вас це буде таким невеличким відпочинком і мозок не буде знаходитись в такому дисонансі. Сподіваюсь, цей формат вам реально зайде. Тому для тих, хто хоче, звичайно, занотовувати, то готуйте зошити, готуйте ручки, насправді це також можливо, хто працює зі словами і у кого таке vocabulary obsession, та хто обожнює вчити слова, то я сподіваюсь, також для вас це буде супер корисно, ви можете нотувати, адже сьогодні ми в більшості будемо акцентуватись та, на новій лексиці, нових словах, тому, звичайно, все так, як вам комфортно. Кому треба підготуватись, заварити смачний чай, натискайте на паузу, ну а хто вже готовий розбиратись з першою частиночкою для прочитання, то давайте починати. Сьогодні ми з вами працюємо не з усім текстом, а з таким невеличким уривочком. Насправді це будуть лише два абзаци. Назва книги вже ви бачите, вона присутня на екранчику.
Для тих, кому не видно, не бачить або не розуміє, про що ця книга, то прошу вас, можливо, вам слід прослухати цей фрагмент, дослухати відео до кінця, і ви зрозумієте, про що наша історія сьогодні. Ну а для тих, хто читав цю книжку українською або, можливо, іншими мовами, чи навіть англійською, пишіть, чи подобалась вам ця історія в дитинстві, бо я насправді її обожнювала. Отже, ви вже бачите, що в нас на екранчику є дійсно ваш vocabulary, ваш word list, ви вже зможете його занотувати, сфотографувати або просто повернутися до опису цього відео і з'ясувати, чи всі слова ви запам'ятали після нашого Reading Club. Ну, а, звичайно, я пропоную вже поглиблюватись і, найголовніше, не засмучуватись, що це такі маленькі фрагменти, адже ми сьогодні з вами зрозуміємо, що навіть з невеличкого абзацу ми зможемо знайти купу нових слів. Ну і, звичайно, за класикою жанру пропоную прочитати разом повний фрагмент. Поїхали! So Alice was beginning to get very tired of sitting by her sister on the bank and of having nothing to do. Once or twice she had peeped into the book her sister was reading, but it had no pictures or conversation in it. And what is the use of a book, thought Alice, without pictures or conversation? So she was considering in her own mind, as well as she could, for the hot day made her feel very sleepy and stupid, whether the pleasure of making a daisy chain would be worth the trouble of getting up and picking the daisies. When suddenly a white rabbit with pink eyes ran close by her. Давайте розбиратись. Ну і почнемо ми з вами з першого речення. Alice was beginning. Begin з англійської мови – це починати. Тут ми вже бачимо конструкцію в минулому часі. Alice was beginning. Аліса починала. Наголошую, що сьогодні ми з вами не поглиблюємось в граматику і в правила, тому я просто трошечки акцентую увагу, де в який час ми поглиблюємось, але про конструкції не розповідаю. Якщо ви хочете розібратися в конструкціях, то це все вам до плейлиста англійська для початківців, план вивчення з нуля. Це все туди, ми там з вами будемо там це розбирати. Сьогодні ми лише з вами читаємо. Отже, Alice was beginning. Аліса починала to get very tired. Слово get в англійській мові це брати, але також воно дуже універсальне, ми будемо його бачити в різноманітних словосполученнях, там буде просто клас, воно буде набувати різних ознак, різних значень, але також одне з них дуже популярне – це набувати якоїсь ознаки. Буквально, якщо я вам скажу get dark, Це темнішати, темнішає. Та, а в даному випадку get tired – це як ніби ставати та набувати цієї ознаки, ставати замореним. Угу. Отож, Alice was beginning to get very tired, значить, що Аліса починала, та, бо наше begin – це починати, to get – ставати дуже замореною. Але, по суті, ми з вами це перекладемо як Аліса починала заморюватись, та? Тобто тягнемо трошки процес ставати замореною, заморюватись. Відповідно, від чого ж тут у нас Аліса починала заморюватись? Від, ми бачимо з вами далі приєднання прийменничок of. Немає в англійській мові відмінків. Це і не мінус, і не плюс, але є такий важливий нюанс, який ви маєте пам'ятати. Відповідно, як тільки ми хочемо з вами утворити відмінок, та якесь слово, яке буде відповідати на певне питання, ким, чим, кому, чому, дуже часто улогічнювати цю історію у вас будуть прийменники. В такому випадку від чого Аліса починала заморюватись? Від сидіння. Ми будемо приєднувати прийменничком of. Of sitting. Sit – це сидіти, sitting як процес, та інгове закінчення сидіння. Відповідно, Аліса починала заморюватись of sitting від сидіння by her sister. Біля своєї сестри, біля її сестри та своєї сестри, очевидно, obviously. Відповідно, ми з вами бачимо Alice was beginning to get very tired of sitting by her sister. Звертаю увагу. Перше слово by, яке мене тут цікавить, і я хочу, щоб ви також звернули на це увагу, pay attention, by – це поряд. Та не обов'язково. У нас є величезна купа слів, які ми можемо сказати як поряд, близько, недалеко, але одне з них це наше by. Відповідно, Аліса починала заморюватись від сидіння біля та поряд своєї сестри, поряд її сестри. І далі ми бачимо з вами продовження On the bank. В даному контексті слово bank – це не той bank, який ви подумали, не там, де наші money, не там, де гроші. Bank, як ви бачите, on the bank vocabulary у нас нижче написано, це на березі. Від чого побудовано це слово? Насправді, on the bank побудовано від а, конструкції river bank. І як ми бачимо з вами одне з пояснень, ось тут в нас є sloping down to a river or a lake. Ось воно в нас перше пояснення. Так, правда, river bank – це берег річки, і, відповідно, правда, on the bank мається на увазі на березі. Значить, відповідно, Аліса починала заморюватись від сидіння біля її сестри на березі, та уявляємо цю картинку. І від чого ще? And of having nothing to do.
Знову ми бачимо з вами прийменничок of, та, і від, ніби, та, маємо протягнути в переклад, і від having nothing to do. Пам'ятаємо, як ми можемо заперечувати англійською мовою. Дуже часто згадайте вираз «у мене немає ідей». I have no ideas. Та, оце наше no ideas. Заперечувати ми можемо буквально «я маю нуль ідей», та «я маю нічого». Відповідно, так само having nothing to do. І в неї не було що робити, та? Тобто вона не мала що робити, вона не мала чим займатися. Відповідно, ось наше nothing, nothing – це нічого, та ніщо. І відповідно ми бачимо, що вона мала, умовно, ніщо, щоб робити, to do. І далі ми бачимо з вами вже такі типові конструкції, які трошечки простіше, але з цікавою лексикою. Давайте продовжувати. Отже, ми з вами бачимо продовження once or twice. Once – це один раз, twice – це двічі. Не плутаємо з порядковими числівниками. First – перший, second – другий, та, або кількісні one, two. Тобто once or twice ми говоримо про кількість разів. Та, один раз або двічі, і бачимо з вами конструкцію she had peeped into the book. Слово peep з англійською мовою перекладається як зазирнути. Відповідно, коли ми хочемо сказати саме слово зазирнути, look, просто сказати, буде не дуже доречним, бо look – це прям буквально спрямовувати погляд. А в значенні look quickly, та, коли дуже швиденько, оце буде наше peep. Можемо подивитися на його значення, якщо мені зараз дасть це зробити планшет. I'm so sorry. Зараз ми з вами спробуємо це зробити. Look up. Yeah, it is. Look at this. Look quickly. Та, ось у нас перше значення. Ну, тобто, в цілому ми з вами розуміємо, що, правда, зазирнути тепер можемо використовувати у себе в лексиці. It is. Отже, once or twice, один раз чи двічі вона зазирнула, і використовуємо цю конструкцію зазирати кудись, саме peep into. Оце буде ваш напрямок. А, відповідно, зазирнула там у вікно, та зазирнула в книгу. Завжди використовуємо into. Відповідно, peep into the book, вона зазирнула в книгу. Her sister was reading, яку читала її сестра. Звертаю увагу, дуже часто яку, котру, та, ці всі доповнення і калькування ми хочемо сказати. Англійська насправді проста і всі ці нюанси пропускає, вона дає таку можливість. Відповідно, правда, один раз чи двічі вона зазирнула, she had peeped into the book her sister was reading. Зазирнула в книгу, котру та читала сестра. І далі вона робить висновок. But it had no pictures or conversation in it.
Але it. It – це книга, тобто автор мог, міг сказати знову book had, та, але сказав it, знову синонімічний ряд постійно ми урізноманітнюємо, це насправді дуже важливо, особливо коли ми спікаємо, щоб не казати одне і те слово постійно. Та? Але it had, але книга мала, і знову метод заперечень, згадуємо, have no ideas. Книга мала had no pictures, та нуль картинок, no, немає картинок, тобто вона має відсутність тих картинок or conversations, або розмов. І отут класне слово conversation, звертаю увагу, це розмови, діалоги. Ну, а ми знаємо, що для дітей це дуже важливо, або картинки, або якісь діалоги, то, відповідно, правда, дівчина здивувалася. Отже, but it had no pictures or conversation in it, та, але в книгі не було малюнків або розмов та діалогів. І тут вже починаються роздуми цієї Аліси. And what is the use of a book? І яка користь, та what is the use? Use – це не тільки користуватись, це ще й користь. Згадуєте слово корисний, useful, некорисний, useless. Та? Ми не говоримо зараз про здоров'я, about health, ми говоримо в цілому, коли якийсь об'єкт, та, корисний, ми ним користуємось. So yeah, it is. And what is the use? І яка користь? What is the use of a book? Знову з книги. От приєднуємо прийменничком, та of a book. З книги thought Alice, подумала Аліса. Слово thought, як ви бачите, знову я його в vocabulary, наш словничок не занотувала. Якщо вам треба, нотуйте. Thought, thought – це друга форма від нашого дієслова think, думати, та, тобто подумала. Минулий час thought Alice, подумала Аліса, without pictures or conversation. Ще раз, яка користь з книги what is the use, what is the use, яка користь з книги thought Alice, подумала Аліса, without pictures or conversation, без малюнків і діалогів. Класний абзац, давайте звернемо увагу взагалі на які частинки, які слова, так, ми сюди можемо собі винести і взагалі запам'ятати. Окрім тих, що ви можете дозанотовувати собі десь там, брати на увагу ті слова, які я не занотувала, звертайте обов'язково увагу на ті, які я наголошую. By, та, це в нас поряд, звернули на нього увагу. The bank, та, on the bank, на березі, звернули на нього увагу. Звичайно, peep, не можемо не звернути нове слово, та, peep into, я навіть його б виділила ось так, та, peep into, це у нас зазирнути кудись. Відповідно, не просто look, та, не просто look at, подивитися на щось, а прям зазирнути. Yes, it is. Ну і, звичайно, наприклад, Conversation, розмова, діалог, можливо, не чули, не знали, або чули і забули переклад. Чому б не занотувати чи не запам'ятати? Тобто вся ця історія у вас може бути доповнена вашими власними прикладами, наприклад, що get very tired – це заморюватись, та? Чому б ні? Чому б не занотувати? Або що thought – це подумав, подумала, та минула форма. Тобто ви можете собі дозанотовувати всі приклади, які вважаєте за потрібним, ну а ми саме звертаємо увагу, власне, на ось ці такі най-найцікавіші. Але я пропоную продовжувати і подивитися вже на наш другий фрагмент. Так, ну і давайте розбиратися з другою частиночкою, поки в мене увімкнулася тривога. Я сподіваюся, що зараз я швиденько встигну з вами то все розібрати. Отже, давайте ще раз зачитаємо, якщо ви не проти, також можемо попрактикуватись ще раз. So she was considering in her own mind as well as she could, for the hot day made her feel very sleepy and stupid, whether the pleasure of making a daisy chain would be worth the trouble of getting up and picking the daisies, when suddenly a white rabbit with pink eyes ran close by her. Давайте розбиратись з самого початку. Отже, so she was considering in her own mind. Consider, вже запам'ятовуємо це слово. Це вирішувати або навіть розмірковувати. Я прям тільки що дописала, що це розмірковувати, що може бути, адже в цьому контексті, скоріше, вона прям розмірковувала. Звичайно, можна сказати think, та? Але think – це прям обдумувати щось також може бути. Коли ми з вами прям зважуємо всі, та, от на ваги ставимо за, проти, то можемо використати це, це слово. So she was considering in her own mind. Вона вирішувала, знову вирішувала, розмірковувала минулий час. Was мені вказує на те, що я працюю в минулому часі. Тому вона розмірковувала in her own mind, her own mind, own. Own – це власний. Відповідно, own mind – власний розум. Mind – це наш розум. Не плутаємо brain, brain – це мозок. Відповідно, в її власному розумі. Ну, чи буде так перекладати, наприклад, автор, коли ми з вами візьмемо якусь там редакцію та українську? Напевно, що ні, скажуть, що вона розмірковувала у себе в голові. Якось так, але в оригіналі, правда, якщо дослівно, ну то, звичайно, so she was considering in her own mind, вона розмірковувала у себе в власному розумі. І далі ми бачимо класну вставку. As well as she could. As well as, неймовірно класне словосполучення, яке маємо взяти до уваги. As well as будемо перекладати з вами як так добре як. Та? Well – це добре, не плутаємо зі словом good. Good – це який? Добрий, коли ми, наприклад, даємо ознаку іменника, ознаку людини, та? Добра людина, good person. А якщо в мене ознака дії, угу, наприклад, Добре співає, та добре їздить, то тоді кажемо well, та це в нас вже не adjective, adverb, це в нас вже прислівник. Відповідно, as well as, так добре, як she could, вона могла. А, звичайно, так добре як або наскільки, та, тобто також в залежності від а, концепту речення і від якихось там акцентів, які розставляє нам автор. Будемо з вами бачити. Так добре, як вона могла. Чому кажу могла? Бо слово could – це могла в минулому часі, початково його інфінітивна форма can – можу. Відповідно, та, його друга форма could настільки добре, наскільки вона могла. Чому так кажуть? Та, вона там розмірковувала у себе в голові, was considering in her own mind as well as she could. Тому що кажуть, for the hot day made her feel very sleepy and stupid. Тому що цей спекотний день, та через спекотний день made her feel. Оцей спекотний день, ніби вони кажуть як make. Make – це робити, створювати, made – минулий час, минула форма, зробив, створив, та her feel, її почуття через оцей спекотний день, вона почувалась very sleepy, very sleepy, дуже сонною, дуже такою млявою, and stupid, дурною. Відповідно так, ми ще раз бачимо з вами це речення і вже розуміємо повністю контекст. So she was considering in her own mind. Тому вона розмірковувала у себе в голові та у власному розумі as well as she could. Так добре, як вона могла, настільки, як вона могла. For the hot day made her feel very sleepy and stupid. Бо цей спекотний день змусив її почуватись. Feel, feel – це почуватись, та ось наше слово feel. Почуватись дуже сонною, млявою і дурною. Отже, бачимо, та, що вона тут розмірковувала над книгою, розмірковувала у себе в голові. Знову, які слова звідси ми візьмемо? Consider, та, considering, ну, напевно, own, own mind, та, власний розум, as well as, чому ні? Дуже класний вираз, as well взагалі маємо запам'ятати. As well as she could, настільки, наскільки вона могла, та знову можемо прям таке калькування собі взяти. І далі, напевно, якийсь там sleepy, сонний, чому ні, млявий, stupid, дурний. Угу. І далі ми з вами продовжуємо. Whether the pleasure, whether, класна часточка, перекладаємо ми її як чи. Чи, чи the pleasure, pleasure – задоволення, чи задоволення of making, знову бачимо, від чого, та, оці форми у логічними прийменниками, of making, від створення, make – це робити, making – створення, від створення a daisy chain, daisy – це ромашка, chain – це ланцюг. Daisy chain, ну, ми скажемо, та, ланцюг з ромашки, але насправді це віночок, та, з ромашки. А, тобто, чи задоволення of making, від створення вінку з ромашок, would be worth, вартувало б, Або було б варте, would be worth, ви можете прям собі десь закалькувати оцей вираз неймовірний, would be worth, було б варте the trouble, trouble, trouble – це не тільки проблема, це ще якийсь клопіт. Та чи ось це задоволення від створення ромашкового віночку, daisy chain would be worth the trouble, ось цього клопоту, було б варто цього клопоту, of getting up, знову getting up, get up, вставати, та getting up, вставання як процес, та? Так само making, створення, як в нас було до цього. And picking, pick – це підбирати, зривати, та? And picking the daisies, і збирання ромашок. Давайте ще раз підсумуємо. Та? Тобто, чи ось це whether, whether the pleasure, чи задоволення від створення making daisy chain, ромашкового віночку, було б варте того клопоту, the trouble, та, того клопоту of getting up and picking the daisies. Від того, що треба вставати, та, від підйому, getting up, від підйому and picking і збору ромашек, picking the daisies. І далі ми вже бачимо таке трошечки доповнення до нашого контексту, розкриття нашої історії, бо я думаю, на цьому етапі вже зрозуміло, про кого ми говоримо. Та? When suddenly a white rabbit with pink eyes ran close by her. Та коли раптово, suddenly, це раптово, можемо також собі занотувати. A white rabbit – білий кролик, rabbit – це кролик. Звертаю увагу, з великих літер написано white rabbit, тому що це казковий персонаж. Просто слово rabbit ви зазвичай будете писати з маленької літери, якщо воно не початкове та у вас в реченні. Uh, with pink eyes, з нашими рожевими очима, pink eyes ran close by her. Та, uh, пробіг close by. Close by – поряд, дуже близько. До речі, не забувайте, що слово close – це не тільки зачинений, та не забуваємо, це ще й близький. Наприклад, у виразі close friends – близькі друзі, та, тому close by her дуже близько, близько до неї, close by her, it is. Супер, відповідно, з цього фрагменту також можемо взяти, ну, whether, та, чи, pleasure, обов'язково задоволення, неймовірно класне слово, його обожнюю. Daisy chain, ну чому б ні, та ромашковий вінок, вінок з ромашки, would be worth, було б варте, вартувало б, та, тобто ось ця наша умова. Trouble, не тільки проблема, ще й клопіт. Ну, звичайно, getting up, та, це підйом, тобто не забуваємо, що get up – піднятися, picking – підбирати, та, як знову збір чогось. Та ми, наприклад, якщо ми подивимось знову на значення цього слова, я думаю, що ми одразу його побачимо. Та, от бачимо pick, Що саме? Harvest, та у нас одразу. Uh, pick harvest, harvest – це збирати врожай, та? Тобто ось у нас є пряме пояснення. He lives on a fruit farm and helps to pick apples. Та? Він живе на фруктовій фермі і допомагає збирати яблука. Harvest, насправді, це у нас також дуже класне дієслово досить високого рівня, яке ми можемо порівняти. Yes, it is. І от ми з вами бачимо, та suddenly, я думаю, також ми можемо з вами взяти як раптово, та й можемо close by, та також поряд, дуже-дуже близько. Я сподіваюся, що також ці, цей фрагмент, та, як і перший, був неймовірно корисний для вас. Ну а тепер ви повноцінно можете ще раз подивитися на ось ці наші такі два абзаци і зрозуміти, що, правда, ми для себе знайшли круту, класну нову лексику. Ну і плюс до цього всього ми ще і розібралися, з, з'ясували контекст, розібралися, як ми можемо зрозуміти ці два фрагменти. Я пропоную востаннє їх прочитати, можемо прочитати разом або прослухати ще раз, просто якщо ви слухаєте це як подкаст. Ну і, звичайно, не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте поставити пальчики догори, адже саме так я розумію, що вам приємний і корисний цей контент, що я не просто так стараюсь, не просто так вигадую наші плани занять, ось тут сидя ввечері перед екраном ноутбука. Ну і, звичайно, плюс до цього всього мені буде просто дуже-дуже приємно. А ми з вами в останній раз зачитуємо цей фрагмент і, звичайно, робимо висновки з корисної лексики. Поїхали! Alice was beginning to get very tired of sitting by her sister on the bank and of having nothing to do. Once or twice she had peeped into the book her sister was reading, but it had no pictures or conversation in it. And what is the use of a book, thought Alice, without pictures or conversation? So she was considering in her own mind as well as she could, for the hot day made her feel very sleepy and stupid, whether the pleasure of making a daisy chain would be worth the trouble of getting up and picking the daisies. When suddenly a white rabbit with pink eyes ran close by her. Давайте перекладаємо це разом. Отже, Аліса, я перекладаю це все прямо одразу, тобто ніде я собі переклад не виписувала, вже одразу перекладаємо. Аліса починала заморюватись від сидіння біля своєї сестри на березі і від того, що їй не було що робити, та having nothing to do. Один раз чи двічі вона зазирнула в книгу своєї сестри, котру читала вона, але там не було ні малюнків, ні діалогів. І що за користь з книги, подумала Аліса, без малюнків і діалогів.
Тому вона розмірковувала у себе в голові так, як вона могла, тому що через спекотний день вона почувалася дуже млявою і дурною. Чи задоволення від створення ромашкового віночка вартувало б отого клопоту, що треба вставати і збирати ромашки? Коли раптово білий кролик з рожевими очима пробіг поряд з нею. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе нові слова, нові конструкції, або, можливо, все для вас було знайоме і ви просто відпочили, послухали ще раз англійську, познайомились, можливо, з якимись новими конструкціями, або просто пригадали все те, що ви знали. В будь-якому випадку, сподіваюся, що вам дуже-дуже сподобалось. Не забувайте підписуватись на цей канал, не забувайте ставити пальчики догори, увімкнути сповіщення і, звичайно, писати комент, адже саме так я розумію, що цей контент вам правда подобається і для вас він дуже-дуже корисний. Ну, а все, як завжди, я вам бажаю просто неймовірного дня і до зустрічі! See you!